Наша лікарня, Смілянська міська лікарня, стала кластерною лікарнею віднедавна. І до нас приїжджають народжувати жінки з різних куточків Черкаської області. Нам приємно, що нас обирають і довіряють. В пологовому відділенні Смілянської міської лікарні за квітень місяць народилось 25 дітей, 15 хлопчиків та 10 дівчаток. Ми щиро вітаємо наших нових українців маленьких та їх батьків. А колегам щиро дякую за злагоджену роботу та турботу про кожне нове життя наших маленьких українців.